З вами я, Матвій та Тимур.
Здорово всем!
Сьогодні ми будемо знімати гайд по вбивцях. Ми це відео знімали на приватці.
Так.
Ну а зараз ми почнемо. Перший буде Джейсон.
Джейс. До речі, це приватка і адмінпанель. Ось карта.
Командна панель. Так, значить, давай.
Туди.
М, Це можна легко зробити.
Підход тебе знайти.
А, я знаю, що я зроблю. Зразу почнемо з четвертої абілки. В- Завдяки неї можна побачити гравця на далекій відстані. І, і не можна біжати, на жаль. О, до речі, забув ще зробити. Все. Перша абілка. Біхет. Ой, слеш.
сто тридцять у мене Х П, капець.
Наступне це біхет. Дає вам slowness.
Так.
Так, наступне це Gushing Wind.
На.
Ну і. М, Так, зараз я кое-що тобі зроблю.
Ё-моё. Та почекай, не можу. Чого?
Ти восстановив собі Х П?
Зараз восстанавливається.
Все.
Все.
Ну і остання абілка це Ringing Pack. Патч. Так. Ми робимо ось такий слеш. Але якщо ми підійдемо вблизі, то дивіться, що буде. Ой, почекай. А чому не працює? А, можна це зробити ось так, і тоді буде дуже хорошо.
Чого?
Дивіться, як, як по-моєму, персона... Це. І це перший персонаж, який отримає новічок.
Да. Якийсь він даже імбовий. Так, зараз покажете іншого вбивцю. Звісно, вбивцю.
Наступний це буде мій нелю...
До речі,
неулюблений кулкіт.
син нуль нуль Н сім.
Капець.
Так.
Як він докатився до цього? А мама у нього є? У Кулкіда.
Ні.
М, понятно. Кулкід був з детдома тоді. Просто його батя взяв.
Ні, його підкинули.
Окей. Так. Я, до речі, скоро накоплю нарешті на один ікс один ікс один ікс один, і у мене буде всі вбивці. Спящий.
Так.
Це у нас Кулкіт, але...
Всім привіт, я Кулкід Мафіозі.
Ну, коротше, м, ви можете його купити, побачити його повний вигляд.
Ну, почнемо. Атака.
Це звичайна атака.
Наступний це кирпич, е, цегла, але з цією, з цим персонажем у губі. І можна бачити персонажа, гравця. Так.
Все чудово, у нього повністю Х П.
Наступне це Walk Speed Overdrive. Дивіться, як можна. Ну і останнє це Pizza Delivery. Е, На цьому гравці немає е, цього, щоб. На цьому вбивці немає е, з- маячка, щоб слідити за іншими людьми, але є піца. Але є один мінус. Стрельни в нього. В нього. Стрельни. Стре... Стрельни в когось.
Ай!
Стрельни, стрельни.
Улітай!
Стрельни.
Сики ай.
Зараз дивися, ти повинен.
А ну-ка.
ст- Але є один мінус. Стрельни в когось з них. Стрельни. Та стріляй!
Окей, так. Тобто.
Стріляй!
Да ё-моё, я не можу попасти.
Відійди. Все, стріляй! Ну, ну коротше, він в них це тупо я, якась одна сильна абілка, і він вбивається.
На. От.
Next.
Ё-моё, я, з- я, зрива... я зриваюсь. Короче, я виграв. Якось дуже дивно. Джон Доу.
Наступний буде наш ем, е, персонаж, в якого більше, на, найбільша це.
Джон.
Найбільша. Ну, це в нього найдовша атака.
М, Перше. І це Джон Доу. М, Так. Оце ми включаємо. Я вбивця. Арена п'ятдесят один. Ragdoll нема. Я беру Джон Доу зі скіном Annihilation. І ми починаємо.
Зараз буде ті.
І ми починаємо цю катку.
До речі, це теж такий імбовий скін. І це, до речі, перший, який за тисячу коштує.
Він...
Ровно тисячу.
Ні, він дві тисячі коштує.
Ні, ну сам персонаж.
А.
Я не кажу, що скін.
А. Як по-моєму, це найкрутіший скін, тому що він в колаборації з The Shape і Beans. До речі, якщо е, е, в коли буде Last Man Standing, то це. То тоді у Джон. Е, е, і якщо буде е, Еліот з, з скіном Friend, то тоді буде унікальний саундтрек Close to Me. Ну, почнемо. Перше це в нас слеш атака.
Це звичайна атака.
Наступне це Corrupt Energy. Її можна управляти ще. І, і це іще йде sleep.
Ауч.
Так. О, угу.
п'ятдесят два хп в мене. Непогано.
Так, наступ, наступна способка це Digital Footprint.
Наступний спосіб.
Footprint. Якщо в неї наступить, то буде Corrupted ефект, і ми можемо бачити. І остання абілка, яку треба сто відсотків всім юзати, це чотириста четверта ера.
Я хати.
Можна бачити всіх гравців.
Ну і п'ята способність.
Ну, всі, як по-моєму, дуже гарний персонаж.
Я здох. Йоу, капучино асасино, і останній буде найдорожчий поки в грі і найсильніший в грі. І зараз ви дізнаєтесь, хто це. Да, якогось чела зарезали.
Це, це скін на Еліота Френд.
Дуже. Зараз буде останній найдорожчий, найсильніший вбивця в грі.
Inflected Player.
Це буде якийсь.
один ікс один ікс один.
Ну, а ми починаємо останню гру. З один ікс один.
Зомаю. Да що Матвій такий імбовий прям скін на нього.
Wild Band. тисяча двісті п'ятдесят коїн.
Буду просто монетки бросать. Господи, скільки монет вже бросаю.
М?
Я собі знайду.
Перша абілка — це слеш. Що?
У нього просто було дуже сильно.
Та не може бути, що одна атака е, може тебе вбити.
А, у мене було шістдесят хп.
І це, і дивіться, і щоб розблокувати абілку. Ну, тоді подивимося. Дивіться, є м, друга абілка. Перша абілка е, робить удар. Друга абілка робить ось таку штуку. І це. І коли воно попадає на гравця, то тоді на, на нього появляються глічі. І, і це, і включіть epileptic mode, щоб це виключити. Воно виключає тільки це. Наступне це Entanglement. Воно кидає ось таку штуку, яка, яке робить найнеулюбленішу стоп, стопку, те, де треба нажимати на спливаючі вікна. Наступне це Unstable Eye. Ви нічого не бачите, у вас перший speed, але, але у вас це. Але ви можете побачити любо всіх гравців. Ну і останнє супер круте.
Це просто імба.
Клони.
Це як у Кукіда, в принципі. Було таке теж.
Але, але вони по всій карті знаходяться.
У клонів.
І в мене безкінечний спринт чомусь.
Да. Що, получається, у нього аж п'ять способностей, типу, типу абілок?
Так.
Ё-моё. Це не імбовий даже реально в грі.
Ну, а це. Ну, а ми закінчуємо це відео. Ну, дякую, що дивились. Поставте лайк, підпишіться на канал. І останнє, що я вас попрошу. Будь ласка, виберіть мені персонажа, якого мені наступного купить, і про нього буде наступний ролик. Як гайд, як грати на цьому персонажі. Ну, напишіть персонажа.
Так, напиш... напишіть.
Напишіть персонажа, по якому я буду робити гайд.
Буде так.
Нуб, Шедлецкай, Еліот, Гість тисяча триста тридцять сім, Білдермен, Таф, Шанс, Тутайм, нуль нуль сім сім або Дусекар.
Чий?
Ну а дякую, що дивились е, це відео.
Напишіть.
Сподіваюся, що ми вам дали пораду, якого персонажа вибрати. Всім пока!
Пока!